Вільний доступ до публічної інформації – одна з рис, яка визначає демократичну державу. Україна зобов'язалась ще у дві тисячі п'ятому році ухвалити закон, який би полегшив доступ до офіційної інформації. Але, окрім судової тяганини, журналісти так і не отримали чітко врегульованих норм у цій галузі. З деталями наша київська кореспондентка Олена Пронічева.
Театралізоване дійство з паперовим возом перед центральним офісом Партії регіонів. Тут і Ющенко, і Янукович, і Герман, і представники О Б С Є. Віз – це законопроект про доступ до публічної інформації. Організатори акції впевнені, що пора рушити його з місця.
Що він дає? По-перше, це чіткі і прості процедури доступу до інформації. Тепер е, громадяни України можуть отримувати інформацію не протягом місяця, а то й більше, а протягом п'яти днів.
До того ж, за новим законопроектом можна притягати до відповідальності чиновників, які відмовились надати інформацію. На думку експертів, сьогоднішнє законодавство робить владні структури практично недоступними для журналістів.
Те, що у нас є зараз, воно ну, ніяким чином не сприяє роботі журналістів і взагалі не сприяє громадянам в отриманні інформації. Да? Тобто влада у нас залишається, по суті, таємницею з усіма печатками.
Журналіст інтернет-видання «Українська правда» Сергій Лещенко щодня зустрічається із небажанням влади давати інформацію. Навіть президент країни відмовився надати декларацію про доходи на вимогу Сергія, через що видання подало позов до суду на Януковича.
Мені здається, це взагалі ну, якісь дикі речі, які в західному суспільстві виглядали просто абсурдно. Ну, в чому тут секрет? Хіба це не є відкрита інформація, в якій фірмі президент виступає засновником, хоча б з точки зору контролю за конфліктом інтересів?
Партія регіонів, від якої залежить ухвалення законопроекту, погоджується, що доступ до інформації треба зробити простішим, хоча сам розгляд ініціативи відкладають вже вдруге.
І адміністрація в цьому зацікавлена, і уряд, і депутати наші. Але є певні технічні моменти. Краще два-три тижні, тижні попрацювати і отримати більш досконалий закон, чим потім знову казати, що він не працює.
Замість того, щоб прийняти існуючий документ, Партія регіонів зареєструвала новий із зміненою назвою. Все це робиться для того, щоб не допустити ухвалення законопроекту про доступ до публічної інформації, впевнений Сергій Лещенко.
Але це така, ну, не дуже хитра, я б сказав, навіть примітивна така піар-операція, спроба сказати, що за це ми не голосуємо, але ж от є у нас свій, і ми за нього проголосуємо, за нього є триста голосів.
Олена Пронічева для «Голосу Америки», Київ.